Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Перше, хочу подякувати всім за ваші вподобайки, за ваш зворотній зв'язок. Це дуже цінно для мене. Сьогодні хочу вам запропонувати такий експеримент. Ми з вами подивимось, якою королевою вас бачить Таро. Як ми це будемо робити? Звичайно, це розклад у нас для дівчаток, тобто для чоловіків він не підійде. Якщо буде цікаво чоловікам, я думаю, в їх буде бажання, я з задоволенням зроблю для чоловіків. Як ми будемо це робити? Тобто, так як ми працюватимемо на колоді Таро снів, я перетасую колоду про вас, так, і будемо шукати перша королева, яка з'явиться, такою королевою вас бачить Таро, ця колода. Так, ця колода, вона дуже добре з нашим підсознанням працює, з підсвідомістю. Так, буде в нас три варіанти. Кому потрібно, будь ласка, вибирайте, ставте на паузу. Перший, другий, третій. Зазвичай я роблю 4 варіанти, але сьогодні хочу 3. Так, обирайте, ставте на паузу, а я залишаю перший варіант. Також ми будемо працювати ще на колоді Таро Інсайда. Це буде нам як інсайд, як підказка. Тобто ця колода буде давати нам підказки, рекомендації. Так, добре. Тасую колоду, перший варіант. Вітаю вас. Зараз ми з вами оберемо, не ми з вами, а колода обере. Яка ж ви все ж таки, чи проявить, покаже, яка ви є королева, яку енергію, якої стихії ви проводите, ким, якою королевою вас Таро снів бачить. Якою королевою вас бачить Таро снів? Королева кубків. Наповнена, емоційна, жіноча, любляча. Дивіться, дівчатка, Таро снів вас бачить такою інтуїтивною, гарною жінкою. Жінка, яка вміє проявляти емоції, доброту, чуйність, щирість. Жінка, яка вміє кохати, жінка, яка вміє надихати. Надихати емоційно, вона дає старт, це муза така, от королева жезлів і королева кубків, вони музи, але кожна по-різному. Тобто, якщо жезлова королева, вона вся для себе, То кубкова, вона навпаки, вона надихає свого партнера, вона надихає і себе, надихає своїх дітей, надихає всіх своїх близьких, друзів. Тобто це така душа компанії, коли хочеться, знає, поговорити, що тебе завжди зрозуміють. І тобто вас в Таро бачить такою жінкою, до якої можна підійти, порадитись. Так? Тим більше, ви дуже інтуїтивною, вас бачать дуже інтуїтивною жінкою. І розуміють, що ви можете іноді відчувати як інтуїцію, навіть не керуватись там менталом своїх, так? Довго не роздумуючи над якимсь питанням. Ви так відчуваєте, знаєте, так, чуєчка така. І зачасту ви робите свій вибір душею. Тобто так, як ви відчуваєте, душею, серцем. Тобто у вас дуже така накачана сердечна чакра. Але ми зараз з вами побачимо, як ви переводите. Тобто Таро вас бачить такою королевою кубків. Але ми зараз подивимось, як ця королева кубків, як ця енергія вас протікає. Чи немає заблокованості, чи ця енергія збалансована. Тобто, так, це, ні, добре, ми залишимо на пораду. Візьмемо Таро снів і подивимось, як же протікає у вас ця енергія, чи немає блоків. Сила, дівчатка. Тут я далі, знаєте, і не хочу більше нічого докладати, тому що можу сказати, що людина може, по-перше, ви дуже активна, ви можете займатися спортом, ви любите себе накачувати інформативно, ви любите себе накачувати емоційно, ви любите, можливо, ходити в кінотеатр, на прогулянки, парк, ви отримуєте задоволення через емоції, через свої, тобто через те, що ви бачите. Так само ви можете сісти заплакати перед телевізором, ви можете заплакати над якоюсь там, де ви побачите там тваринці погано, так, там, чи ще щось. Тобто такий момент, що ви емоційна людина, емоційна особа. І це як добре, так і погано, але в цьому ваша сила, це ваша енергія. Ви цим користуєтеся дуже добре, можу сказати, тому що по карті сила це ви вже приручили свого внутрішнього звіра. Тобто ви вмієте керувати своїми емоціями, ви знаєте, коли дати слабинку, коли розслабитись, коли дати оцей потік енергетичний. Також можу сказати, що зараз йде інформація, що ви іноді можете впадати в депресивний стан, але він недовгий. Тобто, от, що я маю на увазі депресивний? Не стільки депресивний, скільки Такі, знаєте, як буря емоцій. Тобто ви можете як в плюсі бути, так і в мінусі. Це все йде по силі, тому що сила, вона заставляє людину проходити через ці емоції для того, щоб навчитись їх контролювати. Тобто у вас в житті могли бути різні ситуації, складатись як позитивне, так і негативне. Тобто вас в колективі могли вводити на емоції. Ви там постійно наражались на якісь неприємні ситуації. Можливо, ви працюєте з людьми, де вам довелось відточити, знаєте, от по карті сила тут таке відточення. Камінь в воду, вода камінь точить, знаєте, коли дуже довго, монотонно ви відпрацьовували, зараз ви контролюєте свої емоції. Можливо, іноді хочеться там поплакати, тобто ви вмієте їх як випускати, так і наповнювати цими емоціями. Добре, можу сказати, що прекрасно. Давайте подивимося для вас пораду. Таро Інсайда, порада для вас. Але дуже добре. Так, порада для королеви кубків. Дівчата, ну от скажіть мені, будь ласка, дві колоди. Дві колоди. Ще можу сказати, що мене дивиться жінка, може дивитись жінка, яка має професію або займається магією, тому що тут однозначно людина має магічну силу. Тут однозначно людина має дуже добру інтуїцію або дуже добре розвинуте яснобачення. Дві карти сили, ну тут 100%. Тобто тут, якщо ви не займаєтесь магією, то ваша інтуїція просто на грані, просто на піку. Ви настільки відчуваєте інтуїтивно, тому що, ну, подивіться, карти синхронізують. Одна колода <laughs> достала, як ви проводите, і друга колода вам з карта сили на рекомендацію, вам на вашу... Дивіться, усмирення інстинктів, да? Тобто ви молодець, ви навчились контролювати емоції, ви навчились контролювати, можливо, свої... До речі, ще тут люди виходять емпати дуже сильні. Тому ви можете емоційно відчувати настрій інших людей дуже сильно. Тому можу сказати, що, дівчата, контролюйте, вам потрібно навчитись контролювати ще емпатичні, тобто не підключатись до людей, не брати на себе дуже багато там різних емоцій, тому що вони не ваші, а переварювати, переживати доведеться вам. Тому, дівчатка, майте на увазі, у вас все круто, ви молодці, я за вас дуже рада. Перший варіант, супер, вітаю вас. Так, відпишіться, будь ласка, як вас справа. Це для мене дуже цінно ваші коментарі. Я вам буду дуже вдячна за це. Так, дякую, перший варіант, супер. Другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, якою королевою вас бачить Таро снів.
Так, якою королевою? Так, хто не дивився початок, одразу переключили просто на варіант, то ми зараз будемо брати колоду і відбирати в ній до першої королеви карти. Так, другий варіант. Якою королевою вас бачить Таро? Ой, що я роблю? Фу. Королева Пентаклів. Королева така стабільна, королева це жінка, яка вже має статус сімейний, це така мама-мама, це жінка, яка настільки поважає свою другу половинку, якщо вона в неї є, або коли там зустрічається з чоловіком, або в неї є чоловік. Це може бути просто повага до батька, це може бути повага до своїх рідних. Тобто це напрацьована така стабільність, це жінка, яка в неї там куча планів, це бухгалтера, це керівники різних організацій, структур. Тобто бачить вас такою, знаєте, лідерською позицією. Але можу сказати, що ви можете бути тут і не єдиним таким постачальником фінансів. Тобто королева Пентаклі завжди вона є не те, що надихає, наприклад, свого короля, а вона вміє правильно розрахувати свій фінансовий потенціал або бюджет сімейний. Чоловік прийшов, приніс кошти, вон так, це на продукти, це на то, на то, на то, на то. Тобто ви як бухгалтер сімейний, казначей. Тобто ви казначей може бути як сімейний, так і свій особистий, так і професіональний. Тобто вмієте считати денежку, да, і заробляти. Тобто у вас дуже гарна працює у вас стихія землі. Ви можете, можливо, ви знаєте, як на нюх відчуваєте, як правильно вкласти гроші. На нюх відчуваєте, коли потрібно вирішити це питання. Знаєте, це такий от стратег фінансовий. Якщо ви, зараз мене дивиться жінка, яка транжирить гроші направо і наліво і їх не копійку до копійки не відкладаєте, тобто не доцільно використовуєте свій фінансовий бюджет, то ваша королева Пентаклів може бути в мінусі. Ми зараз подивимось з вами, як ви проводите цю енергію, але енергія королеви Пентаклів, вона така тяжкувата. Тобто ви можете бути іноді нуднуваті, жаднуваті. Це в хорошому сенсі, тобто для вас це добре, але іноді ви самі себе ловите на тому, що вам нудно. І вам потрібно десь набиратися емоцій, тому що стихія землі, вона тяжка, така.
Вам потрібно постійно прокачувати. Можливо, ви займаєтесь спортом, можливо, ви ходите там на якусь йогу або на якісь станки, фітнес і тому подібне. Так, як ви проводите енергію? Уміряно, уміряно, стабільненько. Тобто я не бачу тут ніякого перекоса, тут все добре, тим більше великий аркан у нас уміряність, да? Це карта, яка доводить те, що у вас немає ніяких скачків енергетичних, що ви стабільно це все збалансовано проводите. Але можу сказати, що ця карта, вона з однієї сторони добра, тому що вона говорить про стабільність, про баланс, але вона тяжкувата в тому плані, що це монотонність. Це, знаєте, от мені нагадує, я колись працювала на такій професії. Я була бумажним червом, чи черв'яком, ну, тобто сиділа в бумажках. <laughs> Я була і бухгалтером, була і економістом, і кадровиком, і ким я тільки не була, поки не знайшла в себе. Перепробувала дуже багато чого. Тому можу сказати, що тут більш за все, що тут або банківські працівники, або от бухгалтера, тобто ті, хто займається з цифрами, сидять в бумажках, в офісах, менеджера і тому подібне, тобто ті, хто працюють. І вам іноді це, знаєте, ця монотонна робота, вона вам дуже набридає. Тобто воно стоїть стабільно, але немає цих, знаєте, звичайно, краще, ніж в мінусі, але немає розвитку. Тобто ви не кайфуєте, ви не набираєтесь якогось позитиву, вам не набираєтесь цієї енергії, вам просто нема звідки її черпати. Тому вам як рекомендація, в принципі, від мене, так як я відчуваю, що потрібно десь чимось відволікатись. Тобто обрати якісь дні, ходити з сім'єю там кудись, не знаю, просто в парк, наприклад, або просто з подругами сходити в парк, каву попити, записатись на якісь тренування, якщо вас немає. Тим більше, королева Пентаклі – це така жінка, яка вміє вкладати в себе гроші, тобто розумно вкладає в себе гроші. Тренінги, це якісь мотиваційні курси, це щось те, що ви познаєте, це те ж саме вкладання грошей, наприклад, в мову. Це те, що окупається. Тобто королева Пентаклі, вона не буде транжирити кошти просто, аби їй там було в кайф. Тобто вона не піде в кафе кожну неділю, в вихідні там, і т.д. і т.п. Ні. Вона розрахує все до кінця місяця. Якщо в неї є кошти, які вона може витратити, вона порахує, скільки разів вона зможе сходити в кафе, або піти з дівчатами десь там, тої саме, можливо, десь вина випити. Так? Тобто вона не буде лишню копієчку витрачати. Тут все стабільненько, все хорошо. Давайте подивимось для вас пораду від Таро Інсайда. Порада для вас.
Лестница. Колісниця, да? Це у нас карта, другий великий аркан вам виходить, говорить про те, що ви людина, яка йдете до своїх цілей. І дивіться, як вона розвернута тобто вона не хоче, королева монет, бути в цій стабільності, вона її заважає, вона прям відвертається від цієї стабільності, вона хоче розвитку. І Таро Інсайда говорить про те, що ваш розвиток попереду, тобто ви йдете по цьому шляху, ви набираєтесь якогось досвіду для того, щоб перейти на іншу посаду, для того, щоб перейти на іншу фірму з більшим там, штатом, заробітком і тому подібне. Тобто вам потрібен досвід, і ви його набираєтесь, і ви поступово йдете вперед. Сама лестниця говорить про ціль. Ви вмієте правильно розставляти свої цілі, ви вмієте їх здобувати, ви до них йдете, ви набираєте сили і енергії, тобто це супер, це класно. І сама колода вам, знаєте, як каже, твоє світло попереду. Все, в тебе ще все попереду, ще довгий шлях, але ти досягаєш свої цілі, ти досягнеш обов'язково свою ціль. Тому не переживайте, якщо ви ставили перед собою якісь цілі, ви обов'язково їх досягнете. Дівчатка, другий варіант, супер, вітаю вас. Так. Відпишіться мені, мені дуже цінні ваші коментарі. Ставте лайки, це для мене ваша подяка за мою працю. На все добре. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, якою ж королевою вас бачить. Якою ж королевою вас бачить Таро снів. Так, третій варіант. Якою королевою вас бачить Таро снів? Королева кубків. Дівчатка, тут уже була королева кубків у нас на першому варіанті. Можливо, хтось переключився з першого варіанту на третій, але повторюватись, ну, в принципі, якщо хтось подивився третій варіант. Ні, тут щось не так, третій варіант. А ну, давайте подивимось. Я не буду переказувати всю енергетику, яку несе, наприклад, королева кубків, тому що я, ну, в принципі, говорила в першому варіанті. Можу сказати, ви емоційно наповнена жінка. Ви можете нести цю енергетику, але давайте подивимось, як ви проводите. Тут більш, напевно, як проблема буде. Відчуваю якусь проблемку.
Так. Давайте подивимось, як проводить королева кубків енергетику. Ось вам і проблема. Значить, дивіться, перше розкажу по порядку все, так як ми розпочали. Значить, дивіться, королева кубків – це жінка, яка емоційна, вона наповнена, вона інтуїтивна, вона досягає своєї мети через свої емоції, вона наповняється через свої емоції. Так? Хто хоче більш послухати про королеву кубків, щоб я не повторяла одне і те ж, можете включити потім перший варіант і послухати про неї. А я хочу розібрати зараз причину короля мечів, тому що ваша емоційність, вона перекривається стальним чоловічим логічним розумом. Тобто у вас є дуже великий потенціал. Потенціал передбачення, потенціал яснобачення, потенціал інтуїції, але ви собі не довіряєте. Ви все, що ви відчуваєте, ви берете на розум. Розумієте? Ви починаєте вистроювати логічну конструкцію, стратегію, не довіряти собі, тому що розум починає те, що ви говорите, опровергати. Добре, тому що ще зійду з рейок. Постійно піддавати сумніву все, що ви відчуваєте. Це дуже погано. У вас боротьба між вашою інтуїцією, між вашою емоціональністю і вашою логікою. Тому що ви можете займати дуже серйозні професії. Тобто це можуть бути якісь юридичні установи, це можуть бути суди, це може бути юстиція, це може бути поліція, це може бути адвокатура, все, що зв'язано з юриспруденцією. Це може бути лікарі, які взагалі, в принципі, оцю чуйку піддають сумніву, тому що вони атеїсти, вони логісти. І дуже рідко, коли лікарі то в щось вірять, чесно кажучи, тому що, ну, в принципі, якщо жінка, то вона ще вірить, чоловіки, звичайно, зазвичай ні. І вже, знаєте, звертаються, наприклад, до таких, як я, тоді, коли вже петух в жопу клюне. Коли вже виходу немає і вже просто, знаєте, доведеться повірити в такому випадку. Тобто тут може такий ще момент бути. Можливо, ви дуже довго не вірили. Можливо, завдяки чоловікам це ще може бути проблема в батьку.
Або в минулих стосунках, коли ви затюкані, розумієте, коли стосунки були дуже негативні для вас, і вашу ось цю інтуїтивність, вашу чуйку, вашу любов, до речі, перекрита сердечна чакра може бути, тому що завдяки ось цим негативним стосункам з чоловіком, так, тому що тут це минулі відносини або негативні батьківські програми, які на вас впливають. Тобто тут могли вас, або, знаєте, коли батько солдафон і у вас так кремня такого вирощує, що ви повинні постійно бути таким олов'яним солдатиком, стойким і тому подібне, що ви не можете відкритися, ваша енергетика перекрита. Так, дивіться, трійка мечів. Трійка мечів. Тут чакра сердечна зрушена, тут жінка емоційна, знаєте, коли любові всередині повно, але вона заблокована, вона руйнує вас із середини, вона трансформується в негативне відчуття, в негативні емоції і виходить, робить вам прям отакі болі, розумієте? Тобто це через стосунки, через якісь програми, через, можливо, якусь лідерство родинне, або ви, жінка, яка маєте таку серйозну професію, яка просто не дозволяє вам розслабитися, не емоціонувати не дозволяє. Тобто такі моменти, коли у вас ця енергія протікає неправильно. Давайте подивимось пораду для вас від Таро Інсайда, як правильно, як виправити цю ситуацію, яким чином вам пропрацювати цю королеву кубків, щоб ви отримували задоволення, щоб ви почали правильно пропускати цю енергетику. Так, порада для вас від колоди Таро Інсайда. Сонце. Дивіться, дівчатка, більше будьте в соціумі. Тут такий момент, що попрацюйте над своєю емоціональністю, попрацюйте з зеркалом, попрацюйте своєю красою, нафарбуйтесь, вийдіть, одягніть на себе свої прикраси, одягніть на себе платтячко, там, не знаю, якийсь гарний одяг, сходіть просто в кафе, випийте каву, подивіться, як на вас дивляться чоловіки, як на вас реагують люди, на вашу. Тобто вам потрібно свою таку піти, наприклад, в той самий кінотеатр, в соціум вийти. Розумієте, вам потрібно вийти в соціум, вам потрібно свою таку любов навчитись проявляти. Якщо тут ще такий момент, що реалізація через материнство. Тобто віддати більше любові своїм дітям, займатися дітками, відкриватись дітками. Якщо ви не можете людям собі відкритись, то відкрити себе через дітей.
Просто поставте так, що ваша дитинка – це ви маленькі. І якщо вам в дитинстві не вистачало любові, дайте цю любов, відкрийте своє серце до дитини і дайте ту любов, яку не відчували ви в дитинстві. Це не значить, що ви повинні балувати, це не значить, що ви повинні перегибати палку, так? Коли там вже, знаєте, щоб у вас там вже не були зі сторони дітей маніпуляції у вашу сторону, і вами могли керувати. Ні. Тобто з однієї негативної установки на іншу. Ні, такого не повинно бути. Але тут або через свою красу, тут або через соціум, або через картини творчість. То сонце це творчість, це реалізація, розумієте? Тобто попробуйте просто на інтуїції, як підказує ваше серце. Послухайте просто своє серце, куди воно вас відведе. То ви зранку встали, перше, що приходить, що я хочу? Задайте собі питання, що я сьогодні хочу? Перше, що прийшло, та й зробіть. Захотілося там кави з морозивом. Нестандартно, але з морозивом. Смачно. Пішли, зробили собі каву з морозивом. І коли ви п'єте цю каву, відчуйте емоціональний прилив, що це ви, ну, ви кайфуєте від цього, тому що це ви цього захотіли, ви так зробили. Ви зранку там на вихідні проснулися, ви розумієте, що у вас стільки роботи, тому що два нещасних тих вихідних. А ви встали і сказали, я хочу сьогодні поспати. Ця робота нікуди від вас не дінеться, розумієте? Ви встанете, ви її зробите, але дайте собі відпочинок. Сходіть десь відпочиньте, сходіть між люди, розумієте? Плюньте на те прибирання, приберете, не де ви не дінетесь, і постираєте, що ви не стираєте кожен день чи через день, стираєте. Тому можу сказати, що якщо ви живете з партнером, і ваш партнер там чи не хоче нікуди виходити, чи що, підіть просто, запросіть подругу або підіть самі, закажіть собі каву і випийте колежанку кави десь в кафешці з круасаном і отримайте задоволення, подивіться там, не знаю, в парк піти, подивитися на захід сонця, на цю красу, яке гарне сонце світить. Тому, знаєте, отримуйте задоволення, емоційне наповнення крок за кроком з таких дрібничок. Почніть з дрібничок, відкривати своє серце, відкривати для того, щоб ваша енергія циркулювала. Це ви не будете робити для соціуму, це ви не будете робити для мене, це ви будете робити особисто тільки для себе. Тобто ви повинні прокачати себе однозначно і вийти з цих негативних програм, з цих негативних установок. Дякую, дівчатка, третій варіант. Працюйте над собою, у вас все вийде. Сонечко говорить про те, що у вас все вийде, ви молодці. От пишіться мені, будь ласка, тому що ваші коментарі для мене дуже цінні. Ставте лайки, це ваша така Подяка за мій труд. Всім дякую, до нових зустрічей!